Доброго дня, шановні друзі, шановні члени комісії, запрошені. Сьогодні засідає постійна комісія з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Присутні постійна комісія з питань фінансів, бюджету, планування, економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Голова комісії Нестерюк Василь Іванович, члени комісії Воєвідко Олександр Степанович і відсутня Слободян Наталія Васильівна. Запрошені Іван Демка, заступник голови з питань діяльності виконавчих органів, та Жанна Вікторюк, начальник фінансового відділу. Порядок денний питань, що виноситься на розгляд комісії. Перше питання про розгляд проекту рішення сільської ради про внесення змін до стратегії розвитку Кадубовецької сільської територіальної громади на період до 2027 року та затвердження її у новій редакції. Друге питання. Про розгляд проекту рішення сільської ради про затвердження прогнозу сільського бюджету на 26 рік. І третє питання про розгляд проекту рішення сільської ради про внесення змін до сільського бюджету на 2025 рік. По першому питанню доповідає заступник з питань діяльності виконавчих органів Іван Димка. Прошу, Іван Іванович.
Добрий день ще всім.
Добре.
Значить, питання внесення змін до стратегії розвитку 27 року. Чому виникла така необхідність внести зміни до стратегії? Розумієте, стратегія розроблялася ще в 2021 році. Це було в 2021 році починала розроблятися, тому розуміємо, що багато часу пройшло, багато яких змін відбулося в державі, особливо в зв'язку з тим, що агресія Російської Федерації, війна, тобто ці деякі поправки необхідно було внести у стратегію розвитку, координувати наші плани. Чому також ще чому необхідно внести зміни? Тому що тепер ми розробляли середньостроковий план розвитку громади на 3 роки, який також повинен десь співпадати з стратегією розвитку громади на 27 рік. І багато чого, коли розробляли у 2021 році, зрозуміло, що багато яких десь нюансів, ну, не врахували. Тому вносимо зміни. Змін небагато. Перші зміни — це там у стратегії визначені основні стратегічні цілі, операційні цілі. Тобто ми це залишаємо без змін, тобто є тільки завдання і можливі напрямки розвитку, реалізації цих завдань. От туди вносяться зміни. Перше, це те, що наша громада вступила в асоціацію, асоціація органів місцевого самоврядування, які планують співпрацювати з румунською стороною. І в зв'язку з цим десь заключаються договори. От ми плануємо десь в майбутньому якісь спільні проекти, вимога вже тієї сторони румунської, щоб наші стратегії десь відповідали європейським. В європейських стратегіях записано, що всі населені пункти мають відповідати вимогам там Європи, тобто це має бути водопроводи, водовідведення, очисні споруди, вивіз сміття, тобто це все мало би бути. Тому ми хоча б в стратегії повинні включити такий розділ, це якраз там є завдання розвиток інфраструктури. Ми включаємо такі розділи, що започатковуємо десь на 27-й рік починати роботи з централізованого водопостачання, хоча б по одному там Кадубівці, наприклад, беремо центральне село, водопостачання, водовідведення. Зрозуміло, що тут, якщо водовідведення, це очисні споруди необхідно для цього. То ми це у планах кладемо, що це необхідно така, так як ми все-таки йдемо до Європи, Європейський Союз, то це має бути, ми маємо це планувати і це має бути в наших стратегічних документах. Тобто очисні споруди, водопровід, водовідведення, вивіз сміття, ліквідація стихійних тих сміттєзвалищ. Це один напрямок, в який ми вносимо зміни. Другий напрямок — це у створення безпечних умов, і в тому числі в соціальній сфері. Що значить безпечні умови? Ви розумієте, що у зв'язку з військовою агресією, з цими прильотами у нас не було включене таке питання, як безпека. І от якраз ці ремонти сховищ, будівництво сховищ не було включено у стратегію. Тому таким блоком вноситься безпека. І ми сюди включили такі реалізації, тобто у нас в садочок Кадубівці у нас немає укриття, Василівська школа не має свого укриття. Необхідно провести ремонт деяких укриттів, так як у амбулаторії тут у Кадубівцях підвальне приміщення, Репужинці тир. Тобто будівництво, ремонт укриттів. Це таке. І тут же якби до безпеки одне питання — це встановлення відеокамер, відеоспостереження. Це теж як в тому числі для забезпечення безпеки.
Порядок, безпека.
Да, порядок і безпека. От ці такі зміни, які вносяться. І ще одні маленькі зміни — це цифровізація. Зараз це теж на слуху, тоді ми ще, нам кажу, на початку 21-го року цього менше придавали значення, зараз це оце цифровізація. Тобто ми теж включили, що забезпечення цифровізації громади через от новітні ці програми, системи, всякі DREAM, оці всі нові системи, програми. І також цифровізація надання адмінпослуг, тобто покращення якості надання адмінпослуг через те, що ми, ну, плануємо, щоб наш через ЦНАП надавали вже, і можна було робити паспорта, наприклад, права можна робити. Тобто закупка оцих новітнього обладнання, новітньої техніки, цифровізація і покращення надання якості і кількості послуг. От такі основні зміни, які планується внести у стратегію.
Ну і вона буде так би викладена в новій редакції. Тому рішення сесії буде там викладати стратегію в новій редакції, та, а ту, що було, відмінено.
Ну, ясно. Так, слухали Івана Федоровича, проект рішення про внесення змін до стратегії розвитку Кадубовецької сільської територіальної громади на період до 27 року та затвердити її в новій редакції. Членів комісії зауважень немає, питань якихось немає.
Нема зауважень.
Немає. Так, прошу, хто за те, щоб проект рішення про внесення стратегічного розвитку Кадубовецької територіальної громади на період до 27 року та затвердити її в даній редакції, прошу голосувати. Хто за? Утримались, проти, одноголосно. Вирішили. Проект рішення про внесення змін до стратегічного розвитку Кадубовецької сільської територіальної громади на період до 27 року та затвердження в новій редакції винести на наступну сесію, 63-ту сесію Кадубовецької сільської територіальної громади. Так, друге питання. У нас проект рішення про затвердження прогнозу сільського бюджету на 26 рік. Жанна Василівна Вікелюк, будь ласка, слухаємо вас.
Шановні члени комісії, прогноз бюджету Кадубовецької сільської територіальної громади на 26-28 роки було попередньо вже схвалено на засіданні виконавчого комітету. Повторюся, його розроблено з урахуванням змін до бюджетного кодексу, враховуючи повноваження сесії згідно закону про місцеве самоврядування, з урахуванням схваленої нової бюджетної декларації на 26-28 роки з усіма нормативами згідно постанови Кабміну. І в цілому скажу так, що законодавством нам передбачено, що відновлюється, вірніше, не запроваджується середньострокове планування, тобто на 3 наступних роки. Це зроблено з тією ціллю, щоб це було як методом удосконалення процесу прийняття бюджетних рішень і розв'язання комплексу соціальних, економічних, екологічних питань на території громади. Як от сказав Іван Федорович, з тією ціллю, щоб планувати і заглядати на далеко вперед, і можна було розмежовувати так ці всі плани і завдання на майбутнє.
На майбутнє.
От з законом України про внесення змін до бюджетного кодексу так само нам нова міра для нас прийшла, яку ми всі тепер вивчаємо і вдосконалюємо, це середньострокове планування публічних інвестицій, тобто це наші, як ми звикли назвати, капітальні видатки, великі обширні видатки, якісь капітальні інвестиції, які ми раніше робили і мали право їх приймати самостійно по мірі надходження коштів, як ми це робимо крайніх 2 роки, то тепер треба, заглядаючи наперед, це все розрахувати, спланувати. Ну і відповідно, маючи згідно бюджетної декларації на 26-28 роки уже прогноз щодо надання нам базової дотації, освітньої субвенції та інших субвенцій, які Ну, планується на майбутнє. Розроблено прогноз як стратегічний документ планування показників бюджету. Основним завданням його повинно бути планування реальних надходжень, виходячи з тих усіх ресурсів, резервів, які ми маємо, вжиття заходів щодо залучення додаткових надходжень до бюджету, підвищення прозорості та ефективності управління бюджетними коштами, посилення бюджетної дисципліни, забезпечення у повному обсязі проведення видатків, ну, в першу чергу, звичайно, на оплату праці, на комунальні витрати, тобто на захищені статті, а також впровадження нової моделі управління публічними інвестиціями з метою створення прозорої, єдиної системи управління і, відповідно, забезпечення фінансування всіх проєктів і програм. Тож, з урахуванням всіх тих наших прогнозних розрахунків, проведення аналізу за три попередні роки і ймовірний прогнозований аналіз на майбутні роки, нами розроблено і складено прогноз, який от озвучу вам його у загальних цифрах. Для порівняння, якщо 24 рік, згідно звіту, ми закрили з цифрою 88 мільйонів 183 тисячі, з них за спеціальним фондом видатки склали 10 тисяч 813. І то тепер на 25 рік ми маємо затверджених 89 мільйонів 880 тисяч, відповідно, ця сама сума на видатки, з них 10 тисяч 240 на спеціальний фонд. І на наступні 3 роки планується прогноз наступний. Доходи видатків на загальну суму 96 мільйонів 764 тисячі, це 26 рік. З них, згідно поданого плану, середньострокового плану публічних інвестицій, 3 мільйони 448 тисяч закладено на різні інвестиційні проєкти. На 27 рік 105 мільйонів 605 тисяч, з них 3 мільйони 265 на публічні інвестиції, і на 28 рік 123 тисячі 995, 123 мільйони 995 тисяч, із них 3 мільйони 550 на публічні інвестиції. Скажу наперед, що ймовірніше за все, як нас вже з усіх джерел, усіх ресурсів попереджають, до кінця року от ще ці цифри будуть переглянуті, тому ми такі якби трохи стислі цифри запланували на Ці капітальні видатки на публічні інвестиції з тією ціллю, що ми десь не до кінця впевнені, що оця така фантастична базова дотація при нас залишиться. Але маємо надію, що все буде добре.
Ну так, надія.
Тому от в цілому так. До затвердження прогнозу ще ці всі цифри будуть опрацьовуватись, тому що тут, ну, все в загальних цифрах. Так, в цілому в мене все.
Ясно. Ясно. Так, слухали Жанну Васильівну, проект рішення про затвердження прогнозу сільського бюджету на 2026 рік. Членів комісії запитання, пропозиції якісь є?
Ні, нема.
Немає. Тоді голосуємо. Хто за проект рішення про затвердження прогнозу сільського бюджету на 2026 рік? Прошу голосувати. Хто за? Утримались, проти? Прийнято одноголосно. Вирішили проект рішення про затвердження прогнозу сільського бюджету на 2026 рік винести на 63-ту сесію Кадубовецької територіальної громади. Так, третє питання у нас про розгляд проекту рішення сільської ради про внесення змін до сільського бюджету на 2025 рік. Прошу, доповідає начальник фінансового відділу Жанна Вікторівна. Будь ласка, Жанна Васильівна, слухаю вас.
Дивіться, є пропозиція зміни саме такого характеру внести згідно поданнів різних військових частин. Маємо їх дуже багато. Зараз це стоїть на першому плані, як завжди, підтримка сил безпеки і оборони. Тому пропонується за рахунок вільного залишку, з яким ми прийшли у цей рік за підсумками минулого року, дати фінансування на дві пожежні, господи, не пожежні, на дві військові частини по 50 тисяч, ще на одну військову частину, це військовий госпіталь, який в Чернівцях приймає всіх наших військових, які потребують реабілітації, і 50 тисяч на пожежну частину, так само з їхнім запитом. Це все за рахунок вільного залишку.
На військовий госпіталь скільки?
Так як так само 50.
50.
Да, ми так подивились попередньо по інших громадах, то в середньому десь так, хто має більші статки, вже там місто, Новодністровське, ті дають більше. І зараз ми маємо восьмий місяць, за підсумками 7 місяців цього року на перше восьме у нас перевиконання не було у тих відсотках, які дає нам право його використовувати, тому є ряд питань, які потрібно підкріпити фінансово, але ми вибрали тільки такі крайні нагальні. І за рахунок економії, яка склалася за різними статтями видатків, здійснимо перерозподіл. Тож є 15 тисяч потрібно виділити на різного роду навчання. От зараз починається і навчальний процес, тому і в закладах освіти, і наші фахівці є пропозиції щодо підвищення кваліфікації, то це в цілому на 15 тисяч. Потребує здійснення страхування шкільних автобусів.
Мгм.
Десь 30 тисяч і в рамках програми розвитку місцевого самоврядування на послуги цифровізації громади. Оце там ті розробки наші програмні, які наразі вже впроваджуються, і в подальшому на оплату їх, ну, скажімо так, як абонплати щомісяця. Там є два договори на 40 і 25 тисяч, в цілому 65. І є ще одна у нас дитина в рамках програми виплати всім дітям-сиротам, які набули 18-річного віку, допомога 1810 гривень. Оце всі видатки, які планується збільшити, але, повторюся, за рахунок внутрішнього переміщення цих коштів, бо перевиконання ми не маємо.
Ясно. Так, слухали по третьому питанню Жанну Васильівну Лук'янюк. Проект рішення про внесення змін до сільського бюджету на 25 рік. У комісії є запитання до Жанни Васильівни?
Ні, нема.
Немає. Тоді голосуємо. Хто за проект рішення про внесення змін до сільського бюджету на 25 рік, прошу голосувати за. Утримались, проти, одноголосно. Вирішили проект рішення про внесення змін до сільського бюджету на 25 рік винести на 63-ту сесію Кадубовецької територіальної громади. Питання вичерпані у нас. Постійна комісія з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва роботу на сьогодні завершили. Дякую всім за увагу.